Так, привіт, Ютуб. З вами Леший, і в мене питають, чим я заточую свої ножі. От моя морка, це основний ніж. От така от штука, напильник звичайний, твердість напильника до шістдесяти п'яти одиниць по Роквеллу. Тобто ми напильничком можемо зігнати якісь замини ріжучої кромки. Ми напильником можемо забрати ці замини, можемо підточити ніж. Ну, його ніхто не шліфує, це робочий ніж, який використовується в складних умовах. І, ну, заточка відбувається напильником. Сюди ніхто не тягне лански, ніякі станки для заточки, тому що тупо немає часу. Раз-два поправив і погнав працювати. Е, використовувати якісь мусати, використовувати. Я бачив, хлопці тягають лански, типу, з вольфрамовими, ну, таке як бабочка. Я спробую в посиланні до відео додати або вставити картинку цього лански. Не знаю, чи є сенс, але, ну, тут, во, якщо буде час, то вставлю картинку. Е, не знаю, воно працює, там один вольфрамовий верх, здається, низ з кераміки. Чи є сенс з нього, не знаю. Я користуюся звичайним напильником, звичайний такий надфільочок маленький. Тягав, в мене була косточка, теж така звичайна, невеличка косточка, я колись її показував, теж десь, десь тут спробую вставити цю косточку, але типу, ну, я від неї відмовився, користуюсь напильником. Він набагато потрібніший для ремонту машин, для всякого нашого побуту. А тягати якісь додаткові заточні для ножа просто не бачу сенсу. Ми і так тягаємо досить, досить тяжке спорядження. Я на E D C показав, що я ношу просто на E D C. Це окрім броніка, окрім автомата, окрім суточника, рюкзака. Тому не бачу сенсу навантажувати себе якимись іншими не дуже потрібними речами. З вами був Леший. Бережіть себе. Слава нації і смерть Російській Федерації. Все буде Україна. Я взнавав.